Я вирішив привітати свою матір з днем народження. Йшли гудки, ніхто не брав трубку.
Володимир досі не може оговтатися від шоку. Його мати мала приймати вітання з днем народження. Натомість нині з нею прощаються. Жінка не пережила зустрічі з грабіжниками. Злодії завітали до хати його батьків напередодні свята.
п'ятдесятивосьмирічну жінку грабіжники закатували у літній кухні. На той момент вона тут була одна, домивала посуд. Чоловік уже пішов до хати і відпочивав. Злодії спершу побили жінку, а потім задушили.
Потім грабіжники взялися за чоловіка в хаті. Його зв'язали та били ногами. Кого грабують, знали напевне. Це будинок Стратинського сільського голови. Злочинці, ймовірно, сподівалися зірвати великий куш.
Люди думали, раз війт стільки років тут, значить, <laughs> повинен мати якісь статки.
Станіслава Дідуха катували півгодини. Зрештою, він сказав, де гроші. В хаті було десять тисяч гривень.
Коли продали худобу, батьки, можливо, там, ну, хтось щось десь знав. А так більше версій не було. Ну, батько не має ні автомобіля, щоб так їздити, ніякого там. Нічого такого немає, що можна було зацепитися.
Побитого голову грабіжники так і залишили зв'язаним. Ледь живого його знайшли аж уранці. Син попросив знайомих завітати до батьків, бо обоє не виходили на зв'язок.
В чотирнадцять годин батько був зв'язаний і тіло матері лежало в хаті. І ніхто не бачив, тато кричав, ну, ніхто не чув. Сусідів немає нижче, немає сусідів, а зверху старші пожилі люди.
Станіслава Дідуха відвезли до лікарні. Медики діагностували складну політравму.
Синдром здавлення обох передпліч і обох гомілок. Це його коли зв'язували тими шнурами. У нього забій грудної клітки зліва, забій органів черевної і грудної порожнини.
Селяни шоковані. Це рідкість, але про сільського голову та його дружину люди відгукуються лише позитивно. Кажуть, конфліктів в них ніколи не було, та й вельми заможними їх ніхто не вважає.
То така людина, що він без себе останню сорочку дав. Він ніколи не мав з ніким конфліктів.
Дружину ми знаємо як працьовиту жінку. Вона е, в основному була домогосподарка. То просто шокуючий випадок для нашого села. То нечуване, щоб жін, з жінки таке зробили. То нечуване звірство.
Правоохоронці поки не багатослівні, підозрюваних іще не мають, кажуть, відпрацьовують кілька версій.
Я не думаю, що воно було навмання, тому що ні зовнішній вигляд будинку, в якому проживають ці люди, ні їхнє матеріальне становище не вказує на те, що це випадковість. Їхали, побачили гарну хату і зайшли. Я думаю, що воно було сплановано.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження одразу за двома статтями – навмисне вбивство та пограбування. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.